В небі живуть хмарки, наповнені маленькими краплинками води. Коли стає дуже холодно, краплинка замерзає і перетворюється на крихітний льодовий кристал. Цей льодовий кристал зустрічає інші замерзлі краплинки. Вони починають чіплятися одна до одної, створюючи чарівні візерунки. Поступово з'являється сніжинка, справжня витівниця природи. У кожної сніжинки свій унікальний малюнок, як у маленької зірочки. Коли сніжинка стає важчою, вона падає на землю, де вкриває все пухнастим покривалом. Відомо сім видів сніжинок у вигляді зірочок, стовпчики, голки, пластинки, стовпчики з наконечниками. Також є сніжинки з неправильною формою. Ви ніколи не знайдете двох абсолютно однакових сніжинок. Зате у всіх сніжинок по шість променів. В Антарктиді можна спостерігати зелений сніг. Це пов'язано з присутністю в снігу мікроскопічних водоростей, які містять хлорофіл.